Вітаємо! Випуск новин 28 липня від команди ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Внаслідок стихії 27 липня багато дерев врізали дуба, додавши незручностей містянам та працівникам комунальних служб. З 5 години ранку велися роботи з наслідками стихії, а саме відновлення ліній електропостачання, ліквідації провалу ґрунту та відкачування води. Не дочекавшись ранку, зночі долучилися до роботи і муніципали.
Будемо прибирати гіляку. Проїзд звільнено.
Щоденне патрулювання головних дорожніх артерій – це вкрай важлива праця, пряма гарантія дотримання правил у суспільстві та можливість вільного проїзду карет швидкої, вогнеборців та спеціалізованої техніки комунальних служб. Акерманці у своїй більшості народ не конфліктний. Провину усвідомлюють, автівки прибирають.
Тут не те місце, щоб можна було припаркуватися, щоб вільно проїжджали машини туди і зворотньому напрямку. Це є грубе порушення.
Дивіться уважно на знаки. Парковка, зупинка по вулиці Маяковського починає від перехрестя Файнблата до перехрестя вулиці Першотравневої заборонено. Перепаркуємо транспортний засіб. Дівчина попросила оставити транспортний засіб десь поруч, недалеко.
Приберіть, будь ласка. Швидка не може проїхати.
Іноді розуміння не виникає і доводиться викликати поліцейських.
Вулиця Маяковський, розгружається магазин «Аврора». Водій відмовляється надавати документи як муніципальній варті, так і поліції.
Міський ринок як маленька мека, і дивлячись на кількість автівок у часи пік, хочеться вірити, що саме завдяки дотриманню правил рух біля нього не перетвориться на Бангладеш. А поки так.
Приберіть, будь ласка, бо зараз тут затор буде.
Поки ще не було.
Приберіть. Проїжджайте, проїжджайте.
Якщо водія немає поруч, інспектори залишають на склі листи щастя.
Зараз будемо виписувати попередження ось цим правопорушникам.
Виписали один протокол. Прибирає автівку.
Відомий всім місцевим Сашко Француз акерманського походження, той ще розбишака, але мітить у депутати найближчого скликання.
Дороги делаются, деревья садятся. Если какие-то будут моменты в городе, там, где я увижу, там, где где-то недорыто, где-то перерыто, где-то что-то, Будем работать. Акерману привет усем. Голосуйте за меня.
Людина в пошуку роботи, тому може хтось його помітить саме в наших новинах. Принаймні комунікабельність чоловіка – це просто підпал. Однак не лише пригоди Олександра перетворюються на багатосерійну виставу. Існують і інші екземпляри. Шарль П'єро не знав, що сплячими бувають не лише красуні.
Спасибо муниципальной варте, что я спал на остановке. Пришел свой снова, короче, на Переможное до Европы и спал на остановке. Спасибо муниципальной варте, что меня разбудило.
Домой, домой.
Стаття 178 Кодексу України про адміністративні правопорушення попереджає, що за розпивання пива, алкогольних та слабоалкогольних напоїв у заборонених законом місцях або поява у громадських місцях у п'яному вигляді тягне за собою попередження або накладення штрафу від 1 до 5 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Хтось усвідомлює протиправність своїх дій, хтось ні.
Приберіть, будь ласка.
Будь ласка, це так, це громадське місце. Так, зауваження, будь ласка, більше так не робіть.
Да мы больше никуда не выходим вообще.
Да? Угу. На все добре, бережіть себе. Дякую за розуміння.
Всего доброго.
Мы с вами уже знакомы уже не первый раз.
И что? Что случилось?
Вы можете эту баночку с алкоголем положить в мусорный бак.
Какую баночку?
Вот это то, что у вас. Вот, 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 посмотрите.
Какую? Где?
Ну что, мы играем в цирк?
Да.
Да?
Ну.
Все, баночку забрали.
Надмірне вживання алкоголю здатне погіршувати розсуд людини та збільшувати ризик агресивної поведінки. Є культура споживання алкогольних напоїв, і до неї ніяк не входить популяризація їх одразу біля магазинів. На нас дивиться молодь, тому давайте починати кожен з себе. Також в умовах воєнного стану слід не забувати про комендантську годину. Хтось прямує додому з роботи, хтось проводжає дівчину. Причини бувають різні, але не виключено шпигунство та можливі диверсійні дії.
Ти розумієш, що ти порушував комендантську годину, вибачаєшся, але все рівно ми тебе доставили в райвідділок для того, щоб провести з тобою профілактичну бесіду.
Так, я вибачився, так.
За нарушение комендантського мы доставляем в полицию. Проходите, пожалуйста.
Идем. Я просто как-то
Налево, налево.
телефон просто выключил. И на время не посмотрел.
Заходите внутрь. Ви розумієте, що ви порушуєте комендантську годину?
Конечно.
Давайте швиденько додому. Де проживаєте?
Селище Шабо.
Вулиця.
Перевулок.
Ага. Ви де проживаєте?
Поселок Сергеевка.
Добре. Так, давайте заходьте в райвідділ.
Перемогу акерманці будемо святкувати аж до ранку, але допоки слід пам'ятати, що з 12-ї ночі до 5 години ранку на вулиці нам не місце. Але підозрілим можна стати не лише вночі, бувають випадки і в білий день. Чоловік, за його словами, прибирає місто від сміття.
Мусор собираете? И так везде вы собираете мусор?
Ну, где гуляю, с пустыми руками не хожу, поднимается. Я пошел в кино, да.
Вы в кино пришли.
И вышел в парк посидеть, потому что в 20:30, было 19:30. Час, мне надо час где-то сидеть. Вот я вышел, я хожу, убираю, здесь чистота, порядок.
Хорошо, есть зал ожидания. Можете в зале ожидания.
А что там сидеть? Там надо сидеть, они это, как называется, выкупили это за 200 тысяч гривен. Потом устроили теперь этот, наливайку для этих и детским этим. Мне это не нравится просто находиться. Дети играют, а он сидит, коньяк пьет.
А вы что-то употребляли, кроме алкогольных?
Я вообще не употребляю.
Кроме алкогольных?
Вообще не употребляю ничего.
Ничего, да?
Вообще ничего, да.
То есть вы себя все время так ведете?
Ну, я такой человек.
За словами жінок, які проживають біля кінотеатру, психіка чоловіка не зовсім справна. Вони бачать його часто. Часом пильність буває зайва, але й робота муніципалів передбачає перевіряти підозрілих людей. Ніхто не таврує людину, що збирає сміття, навпаки. Він схожий на відомого персонажа Валі, завдяки якому навколо все стає чистішим. Патрулювання міста дозволяє кожному акерманцю відчувати себе спокійно на дорогах та в скверах, йдучи додому та на роботу, гуляючи з дітьми. Люди маргінального складу усвідомлюють неправоту, усвідомлюючи себе білими воронами, а оточуючи відчувають почуття захищеності і відсутності самотності в своїх проблемах. Інспектори – це люди, які стоять на варті порядку, готові прийти на допомогу в будь-який час. Якщо виникла потреба, наберіть, будь ласка, номер, який ви бачите на екрані: 068 861 49 48 або повідомте службу через месенджери. Допомога прийде. Слідкуйте за випусками новин. Щодня на пульсі подій життя міста Білгорода Дністровського. Ваша муніципальна варта.